Доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок, і я зранку уже на дачі. Обіщають спекотний день, на завтра ніби грози, але потрібно трошечки порятувати свої рослинки. Я думаю, що їм уже не дуже допоможе полив, сонце бере своє. Мене не було п'ять днів, бачу, помідори низькорослі вже усі пожовтіли, та й високорослі починають кучерявитися і підсихати листочки. Але це й так затягнулося у нас уже збори врожаїв до цього часу. Е, у нашій місцевості ми не витягуємо так довго, у нас все якось дуже швидко. І в вересні місяці вже починають люди перекопувати ділянки свої на зиму. А в нас ще ми збираємо цього року огірки. Вчора заїхав чоловік, зібрав піввідра, тому що ми були на вихідні в селі, копали картоплю і наросло їх, трошки переросли. Полив, я бачу, зараз є маленький, я зберу, полью, полью трошки перець. Там в мене є зібраний, який дозрівав, заберу його, помию, почищу додому, і вдома трішечки кращі умови, не так спекотно, кондиціонер, то зроблю лечо і поділюсь з вами рецептом. Мені дуже подобається мій рецепт. Думаю, може комусь стане в нагоді. Я такого не зустрічала більш ні в кого. Ну, а огірочки, як ніколи, ще подивіться, які у нас висять, поливаються, затіняюча сітка на верху, тепличку трошки прикриває. Можливо, тут від Дністра повіває холодний вітерець, і це його рятує. Але ще огірочки, я бачу, заказуються, так що будемо збирати. Ще в'яжуть пучками. Сьогодні потрібно їх підгодувати трошки. Так що збираю огірочки і буду бігти до перцю.
Урожай зібрано. Звичайно, це не дуже великий, літра два з половиною. Вчора в обід Сережа збирав. Та й залишилося тут таких плодоносних пару рядочків. Хочу вам сказати, що, ну, я, звичайно, не перший рік їх висаджую і переконую, що найкращий сорт – це Еколь. Подивіться, як вони довго плодоносять, які в них пучки і зараз уже по другому кругу. І в цьому році я би не сказала, що я їх пасинкувала. Щось трошки спочатку зірвала пасення, а далі не зривала. Ну, сьогодні постараємося підгодувати їх трошки, щоб витягнули. Хоча у нас вже більше як достатньо заготовлених огірків, але чомусь не хочеться, щоб вони закінчувалися. Дуже вони в цьому році нас радують гарними плодами. Це Еколь. І ось це у нас бетіна була з розсади. Ну, теж вона плодоносить, але, бачите, гола така, вся гола. Вона, звичайно, трошки раніше. Листя вже жовкне, але теж воно ж не вічне. Це ніборі. Ну, так собі. Самі хороші Еколь. Ось це теж рядочок Еколь. Плодоносять, в'яжуть. Так що поки що на сьогоднішній день я кращих огірків у себе не бачила. Полила капусту. Здається, вже так багато лила. Поки закінчила поливати, переходжу, а тут, ну, так собі. Трошки все земля втягнула, трошки видно, що була водичка. А лила добре. Літрів, мабуть, по п'ять під кожний корч.
Уже на завтра обіщають нас дощики, і температура падає двадцять чотири двадцять п'ять. Сонячних днів буде менше, дні стають коротші, то можна буде вже і прополоти свою полуницю. Сусідка тримала її в чистоті, ще й постригла, вона згоріла вся. У нас, бачу, зелена, вуса відпустила, ми її підливаємо. І наведу я до кінця тижня в ній порядок. Це було правильне рішення, щоб її не оголити, бо там, де все на сонці і без трави, подивіться, пустеля. Не наростає взагалі ніде нічого, все горить. Капуста мегатон. В мене ніколи її такої поганої не було, як в цьому році. Зрізала, мабуть, три качана з тієї полосочки і все. Це не врожай. Все горить, все висихає. Ну, я думаю, що я сьогодні трошки правильно зробила, що полила. Хай вивітрюється ця волога, що налила. Сонечко уже на південь повернуло. Ну, тут чуть-чуть у нас виноград притіняє цю капусту. То я думаю, що вивітрювання буде не сильне і випаровування теж. Вітру немає, а сонечко буде за виноградом. Так що, надіюсь, будемо з капустою. Качани нав'язала не крупні, але нам вистачить. Це агресор. Досить таки непогано вона себе повела в цьому році. І так, не було мене на дачі п'ять днів. Подивлюся, що роблять мої перці. Зараз декілька вирву. Ті залишу на пізніше. Бачу, дуже гарно стигнуть. Нічна температура висока. Крапельку ми час від часу включаємо. Так що є усе для того, щоб їм гарно дозрівати. Ось.
Я думала, буде урожай гірший, но урожай непоганий. Ще багато є зеленого. Ого! А томати, дивіться, горять. Горять, вони не витримують цієї спеки. Але ще їх досить, такі в мене немало. Збирати буду завтра. Сьогодні зірву кілька перців. Підготувала вже ті, що були зірвані на лечо. І на цьому, мабуть, сьогоднішні мої походи по дачній ділянці закінчаться. Їду я додому більш в комфортні умови і буду щось робити. З завтрашнього дня похолодання. Будемо впорядковувати уже, мабуть, ділянку. Будемо щось підливати, щось підзбирувати. Подивимося до компостної ями. Щось вона погано дозріває. Ну, звичайно, буду все знімати, буду з вами ділитися. А сьогодні екскурс закінчую. Все бігом-бігом. Треба братися до іншої якоїсь роботи. Так що до побачення. Бажаю всім здоров'я, миру, якнайшвидшої перемоги і щоб ми могли всі спокійно лягати, прокидатися, переміщатися нашою ненькою Україною. Ну і, звичайно, щоб всі повернулися додому живі, здорові.